Погано є тут.
То давайте. Я вже буду тоді орієнтуватися.
Так. Так, як вам удобно талія? От, от тут удобно? Отак, да?
Ну, це вона в мене тут оця зайшла, бо вона на мене мала <laughs> просто трохи.
Тут вона є, да? Ні, ну мала не мала, ось ота, зараз вам так нормально?
То вона мені мене. Ну та, в принципі. А це не високо буде, Тетяна Василівна?
Да. Ні, як, я ж дивлюся, як вам. Ви любите нижче?
Ні, ну я от тако.
Просто тут же у вас тоньше, я поэтому і міряю.
То воно тут, бо тут просто вона мені виїхала вверх, бо вона вже тут не держиться.
А ну, опускайте, де вам удобно. Положіть поки фотоапарат.
Ні, ну мені тут нормально, в принципі. Просто вона так мені високо, так і не ношу так високо. Ну такого вийшло, десь отако.
Отак от, да?
Да, десь тако.
Пускайте руку. Так, значить, десь сто п'ять. Скільки ви робили талію?
Ой, я не у мене записано десь є.
Ну, я поки пишу сто п'ять, так?
У мене в зошиті є.
Стегна скільки у вас?
У мене зараз я відкрию, що в мене там пише.
А ну, подивіться. Мірки свої, щоб я приблизно зорієнтувалася.
Ага.
Шукайте свої мірочки.
А в мене написано ось цього півоб'єм п'ятдесят п'ять.
Ну, п'ятдесят... Да, доця, що ти хотіла, кажи. Ну, ну, що? Та там, ну да, вісім гривень, ну просто я щось не подумала, ну да. Да ладно, буде завтра возможность, поїду. Да. Нічого, якщо що, завтра я тоді, може, під'їду якось, попробую. Та раді Бога, просто я щось не подумала за це. Ну, добре, давай, тоді з дому перезвоню. Давай.
Це виходить сто десять, та, Тетяна Васильівна, у мене? Якщо я міряла.
Да, сто десять, да. А я тут насчитала сто п'ять, ну це, бачите, де ви, смотря, ви міряли, да.
Ну, я міряла десь отут того, напевно.
Ну, понятно, хай буде сто десять, так?
Отако.
Стегна шістдесят один тут, да? А у вас, получается, если ви правильно міряли, сейчас.
Угу.
Так, сто двадцять шість, це пополам, сто двадцять два тут у вас, да? Значить,
сто двадцять шість пополам, шістдесят три, виходить.
шістдесят три, а у вас шістдесят один.
А в мене шістдесят один.
Ну, ви на животик не учили, наверное?
Значить шістдесят три в мене, да?
Да.
Ага. То я зараз ісправлю.
сто двадцять шість. шістдесят три должно быть.
шістдесят три.
Угу.
шістдесят три.
І довжина сімдесят п'ять, да, ваша? Все.
А то я ото не знаю, я переживаю, чи мені стане на жакет, то я думаю, може сімдесят робити.
Ну, сімдесят п'ять це коротше цієї, так? А якщо сімдесят, то ще буде коротше. Ну, ви міряли таку нормально?
Ну, за коліно десь, так?
За коліно, да.
Хорошо. Так, значить, дивіться, тепер що я роблю? Я зразу відкладаю. Значить, знаєте, як мені просто незручно з цієї сторони, я тут стала.
Ага, ну ви станьте так, як вам зручно.
Ні-ні-ні, я буду то з цієї сторони, просто тканинку я отак от положу.
Угу.
Начну з цього кусочка. А це стульчик сюди поставте, щоб ми скинули вот это лишнє. Да. Я привикла справа наліво, зліва направо не получается. Так, ззаді у вас буде шлиця?
Так.
Хорошо. Так, розкладуємо. Тепер дивіться, я від верху, від зрізу тканини опускаю зразу десь два сантиметри, тому що в нас буде підйом по лінії бока, помните?
Угу.
По боковому.
Угу.
Я десь отако приблизно два сантиметри опускаю. Тепер починаємо ми кроїти. Це лінія талії. Від талії я відмічаю лінію стегон. Значить, у вас виходить одна четверта, мені шістдесят три на чотири розділити. Це скільки у нас виходить?
Зараз я візьму калькулятор. Так, де? шістдесят три,
три розділити на чотири.
п'ятнадцять, сімдесят п'ять.
Ні, значить, неправильно. Подожди, на шістдесят три на два. На два.
На два?
Да, це ж сто двадцять шість на чотири, значить. шістдесят три на два розділити.
шістдесят три,
Тобто половину півобхвату стегон.
тридцять один і п'ять.
Вот. тридцять один і п'ять. Дивіться, як я визначаю, як мені стегна. Можна стегна брати по розміру стандартному, а якщо у нас є фігура побольше, значить я должна вичислити.
Угу. Угу.
Дивіться, я визначаю тридцять один і п'ять, правильно?
Тобто ви ділите для оце, оцю відстань.
Півобхват стегон ділю пополам.
Оце, щоб оце визначити, ви півобхват стегон ділите напополам.
Да, півобхват стегон ділю пополам. Буде тридцять один з половиною, так? Тепер дивіться, я його должна розділити пополам. тридцять один це скільки буде? п'ятнадцять з половиною, да?
Да.
І ще чуть-чуть, бо нуль п'ять. Значить, виходить п'ятнадцять десь і сім. Бачите? І тепер цю половину я ще ділю пополам.
Угу.
Ось у мене почти шістнадцять пополам, це буде вісім.
Ого.
Видно?
Угу.
І оця вже лінія, це в мене лінія буде стегон. Тепер дивимося, які у вас довжина. двадцять три з половиною ваша стегна.
Угу.
Зрозуміло? Тобто оця мірочка від талії до стегон, ось, ось вона двадцять три.
Да. Угу. Угу. Поняла, поняла.
Зрозуміло? Ми вичислили. Тобто для великого розміру лучше вичисляти.
Угу.
А де такі, де ці правила? Ці в книжці є ці правила, Тетяна Василівна?
Ні, це правило з голови вже. Це ми дійшли до цього, що можна таким чином робити.
А, ясно.
Обично в книжках завжди пишеться стандарт дев'ятнадцять двадцять, там двадцять один може бути і все.
А коли, наприклад, взяти на мене двадцять, то що буде?
Ну, вище просто будуть стегна. То буде потім, знаєте, коли одіваєте, то тут мішочок, то треба буде, можливо, убирати.
А, трошки торчати буде. Угу.
Да.
А, поняла, поняла.
Поняли? Так, значить, після цього, коли я знайшла лінію талії, лінію стегон, я відкладаю лінію низу. Це ми беремо сімдесят, ви хочете?
Та я, я думала сімдесят п'ять, але я не знаю, чи на жакет мені хватить.
Ну,
Там три тридцять.
та хватить, конечно.
Да? Ну, ну давайте сімдесят п'ять тоді може.
сімдесят п'ять це в готовому і плюс три на підгин, правильно?
Да. Угу.
Все, три на підгин достатньо. Це тоненька тканинка, значить, нам більше не потрібно. І лінієчкою я собі прокладаю. Лінієчка в мене йде по рівному, значить, ми повинні його зробити три сантиметри. О. Тепер дивіться, що я далі роблю. Значить, я повинна побудувати спочатку талівий зріз.
Угу.
Тобто відкладаю виточка, де в нас должна бути.
Да.
Значить, я вже беру не по розрахунку, а приблизно, тому що у нас завжди виточка йде, якщо ми навіть по розрахунку, від дев'яти до десяти з половиною. Може бути до одинадцяти, так якщо у нас великі стегна і животик, ми здвигаємо до бічного шва.
Да, на півтора-два сантиметри там писали.
Да, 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 да. Поэтому я тут оберу десять сантиметрів від початку.
Угу.
Це початок виточки. Тепер три сантиметри я відкладаю, бо це буде вся виточка.
Угу.
І півтора це серединка.
Угу.
Зрозуміло? І тепер я беру лінієчку і ставлю перпендикуляр до цієї лінії. Так, тут трошечки я з'їхала оцю. Щас.
Може, вам меншу лінійку дати, Тетяна?
Ні-ні-ні, я просто хочу виміряти. Наоборот, мені це удобніше. Ось я прикладую серединку і намічаю середину виточки. Тепер виточка в нас довжина передньої скільки должна бути? Десь вісім-дев'ять, да?
А.
До десяти вона в нас іде. Я вже, ні, не дивіться туди, я вже собі відмітила. Ось, дивіться, дев'ять сантиметрів якраз. А тепер я беру оцей лікальчик, дивіться, бачите, і роблю формочку виточки.
Ага. Угу.
Щоб вона була не геть рівна, а така трошки полукругом, вона тоді красиво буде зметана і виложується лучше.
Я поняла. Викладу.
Зрозуміло?
Угу.
Вверху я маленький роблю припуск, як домик, ото, пам'ятаєте?
Угу.
Все. Виточка в нас побудована. Тепер ми відкладаємо талію. Талія в нас сто п'ять, так?
Е, да, ви нам не...
Ну, п'ятдесят п'ять у вас, е, это...
У мене чи сто десять вона виходить, а у вас сто п'ять.
Ні, е, ну, да, сто десять, значить п'ятдесят п'ять ділимо пополам.
То будемо так брати? Може, я неправильно щось там поміряла?
Це талія пополам п'ятдесят п'ять, і ще пополам вона должна бути у нас скільки? Ось тут брали двадцять сім і п'ять.
двадцять сім і п'ять.
Вот. Значить, двадцять сім і п'ять, дивимося. Тут десять ми odложуємо від десяти, бачите, вже від другої виточки.
Ну, ви виточку пропустили, да.
Да, пропускаю виточку, двадцять сім, двадцять сім з половиною, правильно?
Угу.
Все. Є у нас?
Угу.
Є. А тепер дивіться, тут я піднімаю буквально на півтора сантиметра, більше вам не треба. І роблю формочку нашої талії. Дивіться, бачите, в мене зійшлися лікальчик.
Угу.
Отак. Поняли?
Угу.
Тепер відкладаю я по стегнам, яка нам ширина потрібна. Якщо в нас шістдесят три, шістдесят три пополам, це скільки в нас буде?
Е, тридцять, да, тридцять один з половиною, да.
тридцять один з половиною, правильно? тридцять один і п'ять. Візьмемо тридцять два, бо тканинка в нас не стрейчева, нуль п'ять нас не спасе.
Угу. Угу.
Ось я зробила, бачите? І тепер я беру своє лікало, щоб у нас трошечки ж форма в нас має формочку.
Угу.
Ось, бачите? Раз. І до самого низу ми робимо скільки, так же, як у нас стегно. тридцять один з половиною, значить тридцять два. Значить, я тут відкладаю тридцять два, це повне, а ви хочете завужене, правильно?
Угу.
два сантиметри ви робили на завуження, правильно?
Да. Півтора я робила.
Півтора, значить, давайте півтора відложимо.
Угу.
Так, півтора, ось воно, півтора. І тепер я лінійку беру і з'єдную з цим півтора. Єсть? А ну приложуйте своє лікало передньої половинки.
Угу. Так, це задня.
Єдине, тільки може бути різниця в виточці, тому що я виточку трошки по-другому зробила, поэтому так.
Угу. Воно якесь в мене мале. А, це вже ви з припуском на шви зробили.
Ні, без припусків.
Цікаво.
Ось тепер дивіться. Ну, виточку я не буду спорити, тому що я зробила трошки по-своєму. А виточка, якщо отак от вона, то вона, в принципі, ось вона буде, бачите?
Угу. Ага.
А я рівняю посерединки.
Ну, тут довжина в мене сімдесят, тут довжина.
Так, скільки ви брали стегна? Тут двадцять дев'ять з половиною. Може, ми неправильно посчитали стегна? шістдесят три ми зараз. А, я ж вас поміряла по-другому, у вас же були менші стегна.
Да, а в мене був шістдесят один, да.
Во, значить, робимо на тридцять, поняли?
Да, да, робимо так, як ви міряли, да.
Да, ви бачите, оце тільки не вистачає вам.
Угу, угу.
Вот. Тепер талія у вас, в принципі, сходиться, я так поняла. Так, ні, оце. Зараз я подивлюся, скільки тут. Раз, два, Да, талія сходиться. Ось, бачите, я убрала виточку, і так як у вас є так маленька, то у вас талія сходиться.
Угу.
На тільки стегнах у вас проблемка там була, чули?
Угу.
Ну, єдине, якщо будуть великуваті, то ми його заберемо. Ну, я думаю, що це буде нормально.
Я зрозуміла.
Просто стегна, як я поміряла, і ви, я ж не знаю, як ви міряли вдома.
Ага.
У вас же і животик виступає, і тут виступає.
Ну да. Ну да. Я, напевно, нижче десь поміряла.
А ви, мабуть, під животиком міряли.
Або, м, да.
Обично завжди міряється на живот, бо тому що коли ви поміряєте менші стегна, стегна пройдуть, а животик не влізе.
Нижче. Угу. Да. Поняла.
Зрозуміло, так?
Угу.
А тепер роблю прибавочку на шви. Ось буквально таки два сантиметри. Достатньо нам двох сантиметрів. Я вже так на глаз вже знаю, що тут десь буде приблизно два сантиметри.
Угу.
Бачите, через то хорошо, що прозрачна лінійка.
Да, тут, тут можна подивитися. Даже прикласти, якщо хтось не знає на глаз, так як ви, можна поміряти.
Ну да. Да, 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 да. Да. О. Всё. Ну, ми поміряємо так, должно бути два. Бачите?
Угу. Нічого собі.
Сходиться?
Да.
Сходиться. Все, порядок. Все. Тепер єдине, що зразу можу сказати, друга половинка в нас може не влізти, тому що в нас ще шліца.
Угу. Угу. Да.
Значить, ми повинні що зробити? Змістити задню половинку нижче, а оцей кусочок у вас випад буде, ви його зрозходуєте на жакет, коли будемо шити.
Угу. Да.
Там, наприклад, на підборта, можливо, на кишеню, можливо, поняли?
Угу.
Так що, щоб ви не переживали, що у вас не хватить на жакет.
Ага, хорошо.
О, тому що я зараз її той приложу, я зараз подивлюся з прибавкою. Якщо без шлиці, от тридцять чотири, так, тут іще мені прибавка, бачите, тридцять чотири в мене влізає, тридцять шість я ще на два сантиметри нашов і тут нашов. Воно влазить, но шліця у нас тоді не вийде.
Угу. А то може ви шлі, чи хватить мені на жакет, Тетяна Василівна?
Звісно, хватить.
Хватить, да? А, ну то все.
Да, це просто буде у вас іще достатньо до того жакета додати, зрозуміло?
Хорошо, хорошо. Угу. Да, да.
Бо зараз, якщо ми не зробимо це, то у нас тоді вийде, ми вже тоді вже рядишком зробимо задню половинку, а оцей длинний випад у вас буде на жакет.
Да, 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 да. Щоб не було ніяк. Угу.
На спинку, можливо, на все.
Добре, Тетяна Василівна. Добре, добре, добре.
Хвилинку. Алло. Да, привіт, синочка. Ти з роботи йдеш? Ні, а ти вдома? Ну, я на другій зміні. Я на другій зміні. Да. Да, ну чого, ну чого, более-менее нормально, лучше, чем учора. Угу. А ви гуляєте, да? А, ну хорошо. Приветик передавайте. Добре, давай, пока, сина. Все. Вчора спасав, то каже, сьогодні як ти? <laughs> Нормально. Так, вирізаю я вам юбочку.
Якщо, наприклад, ви зробите примірку, і виточка вам не подобається буде тут, ми її можемо потім передвинути.
Угу. Та це не має якогось значення.
Зрозуміло? Ну, я думаю, що вона буде на місці.
Це, це не має, мені здається, не грає такої ролі. <laughs> Я не, я не така.
Так. Так. Тепер ми будувати будемо со шлицею.
Тетяна Василівна, можна питання ще раз, щоб вже не записувати?
Так. Можна.
Я начебто з боковими розібралася. Дати оздоблювальну строчку, зробити закріпки і потім е- зметати і зістрочити.
Так. Так. Да, да, да.
Тут нічого такого.
Да.
А ця підвернуть кутики, зістрочить, закріпити кутики,
Да. Закріпити кутики. Настрочити обшивку на підкладку по оверлоку.
оцю обшивку на підкладку.
Да.
Спочатку кутики, потім обшивка на...
От, отак, от, щоб ви знали, що вам треба буде з'єднати з нею.
Да, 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 да.
Тільки зняти оці намітки.
Да, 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 да. Спочатку кутики, потім це.
Потім, да, а потім ложите підзор.
Потім, ні, дивлюсь, яка там глибина, потім викладаю.
Ні-ні-ні, ви спочатку ложите підзор сюди, да.
Да, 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 отак.
А ви з двох сторон обметали. Одну обріжете, потім, да.
Да, це я от у мене машинка, бачите, як оце буду визивати майстра.
Я поняла. Обріжете почему? Тому що буде воно в підкладці, щоб не було потовщення вам.
Ага, угу.
Значить, укладуєте до зрізу верхньої обшивочки.
Угу.
Даже можна, отут у вас великий наче припуск, можна трошки під, ну, в принципі, отако трошки нижче.
Угу, угу.
Отак. Потім укладуєте до самого верха вашу підкладочку.
Да, да, ну це він глибокий, да.
Да, мені кажеться, що він дуже глибокий.
Да, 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 да.
Десь отак от він должен бути.
Угу.
От. Після того, коли ви зробили це, берете підзор, прикріпили булавочками і настрочили його.
Знизу настрочить, а потім зверху зістрочить.
Да. А потім, да-да-да-да-да, опять його закриваєте і в шов пришивання, тільки знімете оці наметки, пришили його і обметали і зшили бокові.
Да, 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 да. Да, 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 да. Да. І все, ну да, да, да.
Да?
Все.
Помните, да?
Угу.
Так, значить, передню частину ми вже відложили в сторону. Так. Значить, тепер я дивлюся, як мені треба. Зараз я візьму передню половинку, отак положу. Це у нас буде боковий, щоб я розходувала нормально, поняли, да?
Угу.
Це буде серединка, і сюди ми додаємо п'ять-шість десь сантиметрів. Це буде у нас шлиця. Так.
А ми перед не будемо розрізати, правда? Він буде суцільний.
Ні-ні-ні, звісно.
Ага.
Ми, якщо ми, наприклад, не робимо ззаду теж шва, або шлиці не буде, або розріза не буде, то ми теж можемо положити тканинку одну боком зложити, щоб там був згин, і другу завернути, щоб був згин.
Угу.
Поняли як, да? Отак беремо, розкладуємо тканинку, отак закладуємо і отак закладуємо.
Ага.
І тут буде згин, і тут буде згин.
А, то можна було так зробити.
Ні, ну то якщо ззаді шва немає, як в нас шлиця є, то ми не можемо так положити.
Ага, ну да, що по бокових.
Ну да, ми ж не можемо серединку зробити суцільно перед, а шлицю куди ми вставимо?
То треба було так ро- <laughs> То треба було так щось я щось не подумала.
Ні, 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 да нормально, нормально якраз хорошо. Так, тепер, звісно, ну, вона буде, по-перше, до вас е, за коліна і буде трошки завужена, тому шлиця треба, щоб ви ходили.
Ну, в шлиці буде гарно, правда? Да, да.
Хай буде невеличка, але щоб вам удобніше було ходити. Так, тут точно так же, дивіться, опять же я починаю, два сантиметрика откидаю.
Угу.
Тільки строю вже навпаки, я беру, відмічаю спочатку п'ять сантиметрів на шлицю, ну п'ять з половиною.
Угу. Нічого, нічого.
Боже мой, п'ять з половиною.
Це не страшно.
В моїх руках це дуже часто буває. Не знаю, як у вас.
У мене теж все ламається, так що
Яке б я милко не заточила, я обов'язково його в цей же день можу поламати. Це вже просто хобі.
це не страшно.
Колись у мене діти бували, приносять отаке милко, да? Ну я ж підходжу до кожного. Так, де мило, давай там намітить треба щось. А вони моляться, тільки не поламайте, тільки не поламайте. Бо вже знають, що я можу його зламати. Не знаю, такі, видно, сила прикладую.
Це не страшно, це не саме страшне.
Так, тепер сюди відмічаємо, так як ми відмічали, скільки? сімдесят п'ять, це в наша довжина, і три сантиметри добавочка.
Угу. Угу. На підріз.
Да. Тепер далі. Уже, бачите, я йду ззаду, з серединки.
Це, бок... це ззаду середини зріз, оце во.
Да, це зріз у нас. Тобто отут буде розрізатися, і це в нас оце шов задньої половинки.
Зшивання. А це піде шлиця.
Плюс тут піде в нас на шов, і тут буде шлиця, пам'ятаєте, да?
Угу. Угу, да.
Тепер дивіться, від цього е, лінії я відкладаю знов-таки десять з половиною. І роб...
А чого десять з половиною? Ви там теж?
Там десять, а тут десять з половиною. Трошки на спинки, да, зміщаю.
Бо тут зад. Угу.
І три сантиметрика відмічаю, півтора у нас серединка. Нахожу виточку і знов-таки малюємо виточку.
Ага.
Все, до побачення.
До побачення.
До п'ятниці, правильно?
Да, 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 до п'ятниці.
А довжина її буде скільки? чотирнадцять, так?
Е, ви скільки брали в своєму варіанті? Можна зробити чотирнадцять.
Я вже не пам'ятаю, скільки я брала.
Якщо ми передню зробили дев'ять, то, в принципі, тринадцять достатньо нам.
тринадцять.
Да, тринадцять, якщо передня дев'ять.
То вона буде на на чотири більше сантиметри, вона, так?
Да, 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 да. Дивіться, раз собі теж зробили і два. Тобто, бачите, ми там по розрахунку робили, то ми вищитували і ми, получалася, е, виточка, у нас розрахунок пішов одна глибша, друга вужча, а третя ще велика, це бокова.
Угу.
Бокову тут ми не будуємо, значить я тільки розраховую на те, що в мене йде задня і передня виточка. І я їх роблю одинакової глибини.
Я взагалі не розумію, що таке бокова витяжка? Тут же ж нічого нема.
Це, що вирізається, просто нам як розрахунок, де бік.
Щоб по формі, по формі стегон пішло?
Да, де бік нам треба зробити, то ми тоді наче вирізаємо цю виточку.
Ага.
Но розрахунок, він должен зразу заложитися, понімаєте?
Угу. Угу.
Воно потім нам не потрібно буде. От в даному випадку, ви бачите, я бокову не розраховую.
Ну, оце я поняла, оце бокова витяжка, це, це ото, що я відрізала тут, во, що я вам рано показувала.
Ось вона, оця бокова. Да, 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 да.
Оце во.
Дивіться, Без неї я не зможу знайти тут бокового шва, тому що воно будується в квадраті.
Угу, ну да.
А тут я будую окремо одну половинку і окремо другу.
Угу.
Так, тепер дивіться, тут ми відкладуємо одинадцять, тепер, даже, да, одинадцять, тепер одинадцять відкладую, двадцять сім з половиною у нас, правильно, талія?
Я ж не пам'ятаю.
двадцять сім з половиною. Зараз ми подивимося тут.
Пів, ну да, п'ятдесят. Е...
І считайте, десять, двадцять сім і п'ять, ось, бачите?
Угу.
Я запомнила. Так, двадцять сім з половиною, ось я її намітила. Так? Тепер е, відмічаю я стегна. Скільки в нас там було стегна? двадцять три?
Да.
двадцять три. Так, двадцять три. І прокладую знов таки лінію. Це лінія стегон у нас. О. Тепер по стегнам я відмічаю тридцять. Ой, забуваю скільки. Отут я забула скільки.
тридцять два.
тридцять два. Рівнесенько, так. тридцять два. Ось воно. Так, і довжина низа в нас є. Ми тільки її рівнесенько зараз проложимо. Раз. І так же само три сантиметрика. Два. Так, тепер тридцять два ми відкладаємо з цієї сторони. Так, де воно тридцять два? Плюс півтора ми зміщаємо, правильно?
Угу. На цю.
Да, ось у нас ця лінія. Тепер ми з'єднуємо оцю лінію з цією. Ось так. І тепер лінію з цією лінією. О, бачите, тут я виложу рівненько, і воно у нас іде.
Угу.
Тепер перекладаю ось таким чином. Підйом роблю зразу, бачите?
Угу.
Все, підйом зробила. Тепер що я должна ще зробити? Дати добавочку. два сантиметри. Правильно?
Да.
А, ти, Господи. Наоборот, вище, щоб більше рівномірно було. Отак.
Все. І шліця в нас є. Ну, тут тоненька тканинка, я, в принципі, можу ще додати один сантиметр на всяк випадок, тому що хай буде, може, поширше заходик вам туди, щоб не сильно розходилась вона, поняли?
Угу. Ага. Да, да. Угу. Поняла.
Да. Тут вверху ж ми все одно будемо зрізати, головне нам отут ця частинка, де низ буде шлиці.
Угу.
Отут от десь.
Угу.
Вдруг вона у вас отут буде, треба буде на примірки уточнити, де вона буде. І тоді ми тут оставляємо сантиметр полтора на шов, а це все лишнє зрізається.
Угу. Угу.
Зрозуміло, так? Да?
Да, да.
Все. І тепер вирізаємо. Завжди обрізний край у вас должен бути з лівої сторони. Помните це, да?
Да.
Тут уверху то ми не можемо двигати.
Угу.
Вирізаємо так, як воно викладається. А тут опять-таки ось ми ріжемо. І ножниці завжди старайтеся, щоб були по поверхні стола, да, тому що коли вони на вісу, тканина може і зажовувати, і криво зрізати, і з'їжджати, і все.
По столу. Угу. З'їжджати. Угу.
Так. Бачите, тканина лежить на місці, я її не двигаю.
Ну да.
Що це велике значення має, тому що коли вона лежить в одному напрямку, ми її обійдемо лучше. А якщо ми будемо її двигати, вона збивається, і тоді у вас вийде проблема.
Ну да. Да.
Все, от вам примірочку дома зметаєте, проложите лінію до стегна, копірувальними, захочете такими булавочками вколите, і з цієї сторони вам видно буде.
Все. Копірувальними. Угу.
Да, зметаєте середній шовчик, отут от буде, по, е, тому тільки оставите собі місце, може, для замочка, щоб ви влізли, так?
Угу. Угу.
От, і поки нічого, щоб ви поміряли і подивилися, як воно у нас виходить.
Ж мені прокласти.
А підкладочку, підкладочку ми виріжемо тоді, коли ви поміряєте, ми розберемо її і тоді по ній виріжемо підкладку.
Угу. Угу.
Поняли? Бо зараз, якщо я виріжу підкладку, а вдруг якісь нюанси у нас будуть, щоб не різати лишню підкладку.
Да, да. Угу. То мені прокласти копірувальні стіжки і зметати її.
Да, да, і зметати так, як ми робили на примірочку. Бокові, виточки позметувати і середній зріз наче спинки з шліцею.
Угу. Ну, я поняла. Шлиця там буде.
Да. І замочок можете оставити або в боковому поки вставте, середній дометайте доверху, а в боковому оставте десь шістнадцять сантиметрів і вметайте замочка.
Ага. В боковий, да?
Да, да, подивимося, щоб у вас там невеликий переход іде, тобто не крутий такий.
Хорошо. Угу. Угу.
Поэтому можна поки на примірочку, а коли будете шити, вже взаді поставите.
Угу.